Доброго дня всім. Маю за честь сьогодні представляти на цій сцені таку славнозвісну компанію, як «Зернопродукт МХП», аграрна галузь. Задалеко до війни колись в нашій компанії родилась такий вислів: кожна там 20-та тона є зернопродуктовська, ну, маю в виду Вінницької області, кожна 15-та, кожна 10-та. І в певний період часу ми стали якимось таким флагманом, на який потрібно було рівнятися, і рівнялися всі аграрна галузь Вінницької області. Чому я це саме зараз розказую? У нас на сьогоднішній день, не буду, як вже казав мій колега, не будемо називати цифри, але дуже багато наших працівників сьогодні воюють. Маємо дуже багато загиблих наших працівників. Працювати стало набагато важче, тому що це людей зменшується, а роботи ні, на жаль. Тому ми не зупиняємося, і з перших днів ми разом з усіма, як рили окопи, як казали вже на цій сцені, грузили, носили. Продовжуємо це все робити. От. Але так як ми є флагманом саме в аграрній галузі, хочемо стати так само флагманом саме в галузі такого меценатства і долучитися просто не мали б такої моральної чи етичної, щоб не долучитися до цієї такої благодійної справи. Тому саме зараз, як передам вам сертифікат, також не буду називати суму, але це, я думаю, буде гарний внесок.
Дякуємо вам. Дякую.
І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам.